Друзі, вітаю вас на каналі. Польські фермери розпочали блокування кордону з Україною. Які саме пункти пропуску будуть заблоковані, розповімо за секунду, а поки підписуйтесь на канал та ставте лайк. Перша віза про життя та роботу за кордоном. Польські фермери розпочали новий страйк у пункті пропуску Рава-Руська-Гребене в обох напрямках. Також цього ж дня вони розпочали акцію протесту перед пунктом пропуску Медика-Шегині. Блокування пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин польські фермери теж розпочали, і відбуватиметься страйк із використанням сільськогосподарської техніки. Акція протесту погоджена місцевою владою до дев'ятого березня двадцять четвертого року. Протестувальники здійснюватимуть пропуск всіх автобусів та по одному вантажному транспортному засобу в обох напрямках протягом години. Також буде здійснюватись безперешкодний пропуск гуманітарної допомоги та цистерн з паливом на в'їзд в Україну. Окрім того, з дванадцятого лютого фермери частково заблокують рух у пункті пропуску Зосин-Устилуг з польського боку кордону. В митній службі зазначають, що для легкових транспортних засобів і автобусів пропуск має залишитись вільним. Вантажні авто масою до семи з половиною тонн страйкарі планують пропускати по три на годину в кожен бік. Також орієнтовно з десятої ранку дванадцятого лютого очікується сповільнення пропуску вантажних транспортних засобів, орієнтовно три-чотири вантажівки на годину у пункті пропуску Угринів-Долгобичув. Пропуск автобусів та автомобілів особистого користування там буде здійснюватись у звичайному режимі. Друзі, як ви думаєте, чим це все закінчиться? Пишіть в коментарях. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал та тисніть лайк, щоб не пропустити нові цікаві відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.